Пані Ганна їздить на електричці, так називають електромобілі у народі, і дуже задоволена. Каже, це машина майбутнього – економна, екологічна, зручна.
У моїй машині запас ходу 515 кілометрів. Це, якщо я не включаю кондиціонер, то 450 кілометрів я можу наїздити, поки вона не розрядиться. Вона може заряджатися у простій електричній розетці. Але мені син зробив таку маленьку підстанцію, я її ставлю 23 години на зарядку, вона до 7 годин по економному тарифу заряджається по нічному. Одна зарядка у нічний час на 515 кілометрів буде коштувати вам 120-130 гривень.
Проте вирішальним чинником у виборі електрокара для водійки стали пільги при розмитненні авто, а саме звільнення від ПДВ та мита, що діяли з 2018 року.
Машину везли з Голландії, заплатили за розмитнення 8 тисяч гривень. Машина не має мита, машина не має ПДВ. От, я нещодавно почула таку новину, що у нас хочуть зробити зміни і з першого числа ввести мито і ПДВ на ці машини. Не можна цього робити. По-перше, в Україні йде війна, люди і так виснажені, вони не мають грошей. Люди хочуть якогось для себе, ну, такого економного класу машини, щоб дійсно і дітей в школу повезти, і в супермаркети з'їздити, і по роботі поїздити. Можливо, через 2-3 роки або після закінчення війни це можна буде зробити, тому що дійсно бюджет країни треба наповнювати. Але зараз ні в якому разі, я проти цього.
Про умови без пільг для електрокарів нагадав голова парламентського комітету з фінансів, податків та митної політики Данило Гетьманцев, який у своєму телеграмі написав, що з 1 січня 2026 року електромобілі імпортуватимуться на загальних умовах. Нагадаємо, зараз електрокари возяться без сплати 20% ПДВ і 10% мита. Сплачується лише акцизний збір у розмірі 1 євро за 1 кіловат потужності батареї. Наразі пільги – дієвий стимул для їх придбання з-за кордону.
Станом на сьогодні найбільшою перевагою електромобілів є безпосередньо наявність пільгового розмитнення для даних транспортних засобів, оскільки фінансова складова при виборі транспортного засобу, вона є найбільш значущою для наших громадян. Окрім пільгової складової у вигляді розмитнення, плюси електромобілів – це їхня екологічність, все-таки в нас в Україні вже достатньо наявна інфраструктура і економічність в плані фінансових затрат на їхню експлуатацію, оскільки вони не потребують регулярного великого технічного огляду, а також доволі доступна ціна на електроенергію в домашніх умовах.
Ціни на найпопулярніші бюджетні так звані народні моделі 5-10 тисяч євро, а преміальні – понад 100 тисяч. Щороку попит на електромобілі збільшується, каже імпортер, адже ринок електромобілів в Україні росте, а інфраструктура активно розвивається.
Для пересічного громадянина України стандартне розмитнення електромобіля буде складати в еквіваленті до 100 євро.
В разі скасування даних пільг з 31 грудня, ну фактично з 1 січня 2026 року, до вартості автомобіля в Європі варто буде додати 10% мита, 20% ПДВ і також зберігається даний акцизний збір. Таким чином, найпопулярніші моделі, от як Nissan Leaf, який можна було придбати за 5 тисяч євро, його вартість для кінцевого споживача буде складати 7.
Отож, хто мріє про електрокар за пільговими цінами, мають можливість придбати до кінця року. Назар Парамонов прогнозує ажіотаж, адже зазвичай люди тягнуть до останнього.
Виграють лише ті, хто купить до скасування пільг, тому що очікується подорожчання транспортних засобів. Відповідно, зменшиться об'єм навезення цих транспортних засобів. І всі суміжні професії, які також отримували дохід з цього, в тому числі перевізники, вони також на цьому втратять. Ось. Однак держава, з іншого боку, якщо ми говоримо про якісь загальні речі, отримає надходження в вигляді додаткових платежів до бюджету.
За перше півріччя 2025 року за розмитнення транспортних засобів з електричними двигунами у зоні відповідальності Закарпатської митниці до держбюджету надійшло понад 4 мільйонів гривень. Торік за аналогічний період до бюджету сплатили 2,3 мільйони гривень.
За перше півріччя Закарпатською митницею оформлено 495 електричних автомобілів, як легкових, так і вантажних. У порівнянні з минулим роком Закарпатською митницею було оформлено 705 електричних автомобілів. В Закарпатській митниці найпопулярнішими транспортними засобами є Audi, Volkswagen, Nissan, потім Renault, BMW та Mercedes. Середня вартість зазначених цих транспортних засобів, які завезлися в цьому році, орієнтується в районі 24 тисяч доларів.
Rolls-Royce Spectre, яких в Україні з десяток, вартістю 400 тисяч євро, найдорожчий електромобіль, а розмитнений всього за сотню з гаком євро. Найдешевші електрокари – це так звані бюджетні авто від 5 до 8 тисяч євро, типу Nissan Leaf, Renault Zoe, Hyundai різних моделей.
Після того, як закінчиться пільга і починаючи з 1 січня 2026 року, будуть сплачувати додатково ПДВ в розмірі 20%. Це буде виглядати в такому вигляді, що громадянин або фірма буде сплачувати акциз на легкові автомобілі 1 євро за 1 кВт ємності батареї та ПДВ в розмірі 20% від вартості цього транспортного засобу. Що відноситься до вантажних транспортних засобів, також буде ще сплачуватися додатково мито в розмірі 10%. До прикладу, якщо ми візьмемо такий розповсюджений автомобіль на теренах Закарпатської області, це як Volkswagen Golf, то громадянин буде сплачувати за нього 36 євро, в разі якщо в нього батарея ємністю 36 кВт, та ПДВ в розмірі 20% від вартості цього транспортного засобу, не більше. На певний перший період воно буде зменшення кількості митних оформлень та імпорту транспортних засобів електричних. Але з часом все одно люди будуть їх вести, розмитнювати і купляти собі, тобто оновлювати так званий автопарк.
Тим часом у червні у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо продовження пільгового режиму ввезення транспортних засобів, оснащених лише електричними двигунами. Чи підтримують його народні обранці, будемо стежити.